Жахлива й кривава реальність війни з Росією примусила українців нарешті осягнути, в якій глибокій прірві омани ми знаходимося. Століття наполегливої пропаганди Москви щодо братніх народів розвіялися як дим. Замість розвінчаних міфів прийшов величезний інтерес до історії України, бо пересічні українці більш за все намагаються саме в історії нашої держави знайти відповіді на логічні питання. Як так сталося, що ми з росіянами такі різні? Чому настільки докорінна різниця в наших поглядах на свободу та совість? Усім відома історія України, яку нам пропонують у школах та книгах, на жаль, не дає чіткої і зрозумілої відповіді на це. І це справедливо.